Доброго дня, Vectra C, дві тисячі четвертий рік, Z вісімнадцять X E двигун бензиновий. Значить, машинка троїть і помилки по пропускам третього циліндра. Давайте спробуємо їх видалити і подивимося, що з цього вийде. Так, помилки видаляються. Давайте запустимо. Працює. Помилок немає. Так. Машинку тіліпає, троїть. Треба розбиратись. І от в глушник чутно, як пухкає. Пух-пух-пух-пух-пух. Так, міряємо компресію, четвертий циліндр.
Хорош!
Компресія є. Міряємо третій циліндр. Три бара проти дванадцяти. Ну, треба знімати голову.
Хорош!
Так, ну що, позвонили власнику, сказали, що е, проблема не по електриці, бо він казав, що е, наче проблеми з електрикою, тобто, що проблема в самому двигуні. Е, ну, він не готовий зараз займатися двигуном, буде машинку забирати. Ми тут топимо пічечку. Буде забирати машинку, так як є. Тому підписуйтесь на канал, ставимо лайки в підтримку відео, якщо потрібна допомога, звертайтесь. СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець.